Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест.
У Польщі пасажири побили українця-таксиста. Причина вражає. Бійця Гнезділова, який публічно пішов у СЗЧ, затримали правоохоронці. Влада Київщини віджимає у ЗСУ реабілітаційний центр. Заява військових. Бронювання від армії зупинено до з'ясування, звідки береться так багато заброньованих. Буданова хотіли прибрати, утім поки що залишили в спокої. А генпрокурора Костіна таки приберуть. Видання «Українська правда» відкрито заявило про тиск з Банкової. Страшні наслідки стихії у США. Це новини на каналі «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Вітаю вас. Далі про важливе, гостре та скандальне. У Польщі неадеквати накинулися на українського таксиста. В тамтешньому місті Щецині пасажири авто із шашечками побили шофера за те, що той не хотів безкоштовно катати поляків містом. Троє добряче підпитих клієнтів спершу взялися ображати водія, а потім накинулися на бідолашного ще й з кулаками. Добре, що інцидент зафільмували реєстратори, які були встановлені у салоні автомобіля таксі. Тож горе нападників затримали через якихось 15 хвилин після бійки, а водія оглянули медики. А це кадри з Єгипту. Там росіянам не сподобалось, що українка зайняла шезлонг біля них. Тож ті полізли в бійку на дівчину із дитиною. Отримала по голові за довгий язик та любов до Путіна. В електропотязі Київ-Гребінка одна з пасажирів розвела політінформацію, який хороший російський диктатор, та що наші військові воюють ні за що, а на фронті лише п'ють. Така позиція провокаторки не сподобалася іншим пасажирам. Зрештою, одна з жінок не витримала і дала прочухану шанувальниці Путіна та його руського міра. Військового, який публічно самовільно залишив місце служби, затримано. Йдеться про Сергія Гнезділова. За даними слідства, чоловік 21 вересня на власний розсуд залишив свою військову частину і заявив про це у соцмережах. За 2 дні прокуратура відкрила проти нього справу за фактом дезертирства. Також було встановлено, що на початку вересня Гнезділова направили в госпіталь для проходження ВЛК. Проте чоловік у медзакладі не з'явився, а після періоду, визначеного для медогляду, протягом 2 тижнів фактично переховувався від правоохоронців.
Нині йому загрожує до 2 років служби в дисциплінарному батальйоні або до 3 років за ґратами. Нагадаю, Сергій Гнезділов 2019-го добровольцем пішов на фронт, брав участь у боях за Піски, Авдіївку, Мар'їнку, Бахмут та інші населені пункти. Був командиром аеророзвідки 56-ї Маріупольської бригади. Гнезділов каже, що своїм вчинком хоче привернути увагу до питання відсутності демобілізації в армії. Наводив ракети на власний підрозділ. СБУ затримала російського шпигуна в лавах ЗСУ. За даними слідства, 30-річний одесит мобілізувався до Збройних сил в серпні цього року. Його завдання було в тому, щоб виявляти навчальні центри ЗСУ та місця постійної дислокації сил ППО. Далі чоловік планував сховатися за межами військової частини та коригувати ракетний удар. Зрадника затримали, коли той передавав секретні координати росіянам. Йому загрожує пожиттєве ув'язнення. Обіцяв бронювати від мобілізації і зарплату в десятки тисяч гривень. У Києві затримали викладача приватного вишу, який торгував посадами. За 10 тисяч доларів той обіцяв гарантовано влаштувати чоловіків на посаду вибухотехніка до одного з підприємств гуманітарного розмінування. Обіцяна зарплата мала становити 60 тисяч гривень. Також посада передбачала бронювання від мобілізації та можливість виїзду за кордон. Викладач налагодив схему завдяки знайомим у державних органах. Наразі йому загрожує до 8 років ув'язнення. 1,5 мільйони заброньованих обурили президента Володимира Зеленського. Через це уряд фактично призупинив бронювання чоловіків від мобілізації. До 15 листопада планується провести аудит та переглянути визначення критично важливих підприємств та організацій, проаналізувати інформацію та надати її до Міністерства економіки. У разі виявлення необґрунтованих випадків надання підприємству статусу критично важливого, скасувати відстрочки працівників. До закінчення перевірки обласним адміністраціям та іншим державним органам рекомендовано утриматись від надання підприємствам статусу критично важливих. Також у Міністерстві оборони зазначили, що на час аудиту критичних підприємств бронювання працівників не зупинятимуть. А ще хлопці віком від 18 до 25 років визнані обмежено придатними у військовий час, остаточно заброньовані. За відповідний законопроект проголосували 311 депутатів. Ще протягом найближчих 2 тижнів буде розроблено і проголосовано законопроект щодо демобілізації військових віком до 25 років. І планується протягом цього часу створити гарячу лінію, куди можна буде дзвонити щодо корупції і порушення законів у ТЦК та інших органах, залучених до мобілізації.
Готуємо гаманці. Податки збільшено. У Верховній Раді у другому читанні ухвалили відповідний законопроект. За документ проголосувало 247 народних обранців. Згідно з пояснювальною запискою, документ передбачає підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%, встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу для платників єдиного податку третьої групи. Встановлення військового збору для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи на рівні 10% розміру мінімальної заробітної плати на місяць. Зараз така зарплата складає 8 тисяч гривень. Інші підвищення податків стосуються банківських установ та підприємств. Єдині, кого не буде стосуватися підвищення військового збору, це самі військові. В них він так і залишиться на рівні 1,5%. Нагадаємо, що зміни у оподаткуванні почнуть діяти вже з 1 жовтня, тобто заднім числом. І не факт, що українці відчують це просто під час авансу 15 жовтня, адже закон ще не підписаний президентом України. Тим часом НАЗК розпочало перевірки поданих посадовцями декларацій. Цього року відзвітувалось, до речі, майже втричі більше осіб, ніж торік. Антикорупціонери вже зробили певні висновки. Отже, майже половина перевірених декларацій містять порушення на загальну суму в 1 мільярд і 800 мільйонів гривень. Третина посадовців-декларантів помилялася у своїх звітах у середньому на 15 мільйонів гривень. Нічогосенько, правда? Тож журналісти-розслідувачі без роботи точно не залишаться. До речі, після сюжету «Слідство інфо» НАЗК проводить моніторинг способу життя нещодавно призначеного міністра аграрної політики та продовольства Віталія Коваля. Виявилось, що мешкає він з родиною у квартирі своєї тещі вартістю понад 17 мільйонів гривень. Пенсіонерка придбала оселю в той час, як Коваль очолював Рівненську ОДА. А пов'язані з ним фірми отримували мільярдні підряди на побудову, ремонт та обслуговування доріг у регіоні. Будівельна мафія поклала око на землю під Київським обласним центром реабілітаційної медицини. Про це повідомив ветеран російсько-української війни, активіст Олег Симороз. За його словами, заклад знаходиться у Сирецькому гаю, неподалік якого заплановане відкриття станції метро. Тож ці 5,5 гектарів землі перетворились на ласий шматок для будівельників. Симороз доповідає, що вже 375 медпрацівників реабілітаційного центру звільнили, а найближчим часом на сесії Київської обласної ради планують, так би мовити, протягнути питання про припинення юридичної особи лікарні як такої. Тож ветеран сподівається, що розголос завадить планам ліквідаторів, і записав звернення до президента Зеленського.
Ви, сука, мене довели до того, що я вже не можу спілкуватися як юрист. Дуже вам за це вдячний і Звернення буде дуже просте. От є два ублюдка, голова Київської обласної ради, голова Київської обласної державної адміністрації, які вирішили, що вони урвали Бога за бороду, що вони можуть як до бидла ставитися до наших військовослужбовців, як до бидла ставитись до наших медиків. Я скажу, що ви не вгадали. Тому звернення до влади дуже просте. Утихомирте ваших двох ублюдків, які не служать українському народу.
Як один із способів знищення реабілітаційного центру, говорить Симороз, це його об'єднання з обласною лікарнею номер 1. Поки що не зрозуміло, чи відреагує влада на звернення ветерана. Нагадаємо, Симороз до повномасштабного вторгнення боровся проти забудови Києва. Після 24 лютого пішов добровольцем і отримав важке поранення на Донеччині, через яке втратив обидві ноги. Буданова хотіли звільнити, а підрозділи ГУР підпорядкувати іншим структурам. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє видання НВ. За словами неназваного співрозмовника, у розвідки хотіли забрати функцію керівництва над військовими аташе, прикріпленими до посольства або дипломатичних місій. Так ГУР втратив би частину свого міжнародного впливу. Також у Буданова хотіли забрати керівництво над всіма спецпідрозділами, які виконують операції на лінії фронту, і віддати їх в підпорядкування ЗСУ. До армії хотіли передати і підрозділи, які використовують далекобійні дрони. За даними джерел НВ, оскільки Кирило Буданов залишився на посаді, його знову спробують поміняти. Такі намагання нібито йдуть від когось з Офісу президента. Звільнити планують і генерального прокурора України Андрія Костіна. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За інформацією нардепа, Костіна хочуть призначити послом у Нідерландах. Нагадаю, 2 дні тому з Генпрокуратури було звільнено заступника Андрія Костіна Дмитра Вербицького. За результатами журналістського розслідування ЗМІ з'ясували, що той проживає в елітному котеджному містечку під Києвом, де родич Вербицького придбав будинок за ціною вшестеро менше від ринкової. Чи став цей випадок причиною бажання звільнити і самого генпрокурора? І чи будуть такі спроби, достеменно невідомо. Наразі Андрій Костін і досі обіймає свою посаду. Редакція «Української правди» заявила про системний тиск з боку Офісу президента. Відповідна заява розміщена на сторінці і соцмережах медіа. У ній йдеться, що в Офісі Зеленського блокують участь спікерів у заходах, організованих УП, не дозволяють давати коментарі журналістам видання та тиснуть на бізнес, аби той не замовляв рекламу. Ці та інші непублічні сигнали, вважають у редакції, заважають країні боротися за виживання під час повномасштабної війни та негативно впливають на імідж країни в очах західних партнерів.
Тож колеги з «Української правди» звертаються до всіх, хто може підтримати їх і запобігти негативним наслідкам. Шеф-редакторка видання Севгіль Мусаєва ось як прокоментувала своє рішення винести ситуацію у публічну площину.
Триває вже дуже довго, довго. Насправді, я б, напевно, сказала, що з кінця минулого року ми почали стикатися з тією ситуацією. Були випадки поодинокі до того, звісно ж, ніколи не була комунікація, співпраця з Офісом президента та будь-якою владою легкою для нас, для «Української правди». Але останнім часом це набуло якихось таких обсягів, і ми відчуваємо стільки і чуємо стільки вже конкретних кейсів, конкретних прикладів того, що ми вирішили це винести на, перш за все, для нашої аудиторії, на її розсуд, так, щоб прояснити цю ситуацію, так, тому що мені здається, що медіа мають інформувати свою аудиторію про таку ситуацію. Так, ми довгий час, скажімо так, не хотіли це виносити, привертати до цього увагу, звісно, і це, можливо, була помилка, я теж це припускаю і допускаю, тобто, можливо, треба було це зробити раніше.
Ураган Мілтон дістався США та обрушився на американський штат Флорида, рухаючись із швидкістю понад 160 км за годину. Він зруйнував щонайменше 125 будинків ще до того, як вийшов на берег. Тепер же Мілтон ще й залишив без світла понад 2 мільйони людей. На східному узбережжі Флориди повідомляється про щонайменше дві смерті через торнадо. Прогнозується, що ураган зберігатиме інтенсивність, перетинаючи Флориду, але після переходу в Атлантику він, ймовірно, поступово вщухатиме. Наразі це всі новини. Дякую, що дивитесь наш канал. Побачимось.